Зловив себе на думці, що звичайна чистота, охайність і порядок плюс притримання правил викликає такий подив. Тобто я, як голова громадського об'єднання, Офіс трансформації, їздив, розказував: тут гамно, тут гамно, тут гамно, тут гамно. В цьому гавні було життя Деснянського району, на жаль. Потім щось почало виправлятися, але не системно. Потім прийшов новий голова Деснянського району, взялися благоустрій, поліція, решта і жорстко зачистили. Нема незаконної торгівлі, нема торгівлі з фур, нема хаотичного паркування, більш-менш розібралися з цим, а лише попереду працювати, працювати. Реально люди: о, як класно, не зупиняється Бахматов. Я дивлюся, думаю, що це таке? З'ясувалося, що це просто на Лісовий 25 чистий, без срання якийсь гор, мусора і так далі. І все. Що такого Лісовий 25? Що там такого? Все, нічого не потрібно. Там є інша сторона, що торгівці, що торгували на Лісовому 25, приходять і кажуть: Максим Олександрович, ми хочемо там завжди торгувати, нам подобається це. Я вважаю, що якщо вміло працювати законно, у вас всі шанси. Ну, друзі, я зараз не жартую, я реально вважаю, що не можна по безпреділу робити, що тобі хоче. Треба йти, притримуватись правил, працювати, і тоді буде шанс. Тільки так.